Люди! Давайте на дорогу, я не вам!
Пацаны, все на дорогу пускают!
Давай! Давай! Давай!
Лови, сука! Лови!
Давай! Давай!
Кончилось! Все, батарейка села, все закончилось.
Мне плохо стало!
Конечно, я дело, пизда. Поза судом можно отбить.
Мне плохо. Хай тудою виїжджають, братан. Братан.
Они хотят вывести поважні.
Хай, хай виїжджають тудою. Велика.
Вони заблокируют вход, пизда.
Кому їм, які нас цілий день обманювали.
А ніхто їх не буде пропускати.
Ми показуємо свій протест просто.
Вони нас провоцирують, це називається провокація.
Украина вроде свободная земля, хотим и сидим где хотим.
Ну да. Наші ж, на, наші ж, оце поліція Зозуля Рижий сказав, що ми ж провокатори, когда они нас начали толкать, а отравить газом черные.
А хто почав кидати оці от димові шашки?
Він же назвав, що
Не знаю. Чесно кажучи, поліція.
Поймайте за руку.
Тітушки! Путін вони підбігли ззаду нас, вони встигли оглянутися. То були тітушки проплачені Порошенком.
Ви самі бачили, спочатку поліція спровокувала бійку з журналістами.
Чи поліція?
Пішли камери вверх.
А може той поліція була перевдягнена для провокації, кидали туди димові шашки, фаєри чи що вони там
Якщо хтось ззаді знімав, ну, інші журналісти, вони це бачили. Після чого почалась сутичка.
Да, вони ж самі, вони ж самі почали стояти.
кидали. Ми нічого не кидали, в нас
Реально. Ми конфлікту не хочемо, ми хочемо чесного суду. Цього й хочуть бійці, які сидять зараз там в акваріумі.
І сьогодні теж,
Всього чисто, якщо вони винні, хай докажуть їхню вину.
ну, коли не винні, то
Ну якщо вони півтора року сидять, половина з них хворих, є хлопець, якого реально типу, нема половини органів.
А то, что они избивают еще наших там.
Реально. І він, ну, і він боліє. У другого хлопця вели в коридорах СІЗО в темних, поламали дві ноги, лежить в лікарні. Зараз по відеоконференції з хлопцями на суди ходить. Ну, можна сказати так, участвує в судах. Це нормально? Ні. Одного бивший Беркут недавно на СІЗО слона заточкою порізав ночі, поки він спав. Це є нормально? Ні. Скільки це можна терпіти?
А скільки ви тут ще будете?
Ми будемо тут до останнього.
І І до ранку.
Ми будемо тут до останнього, поки ми не доб'ємося справедливості
Та тут ніхто правди не покаже.
Все равно вырежут самое
і
Це
главное.
справедливого суда.
піхнячий канал.
Вы еще надзвичайні новини позовите этих.
Все равно вырежут самое главное.
Ну це на їхній совісті буде. Цим вони докажуть, які вони є
Стогнія ще позвіть сюди.
Да, заказушников,
журналісти, чесні чи нечесні.
Посмотрим, кто
блядь.
Хай зараз вийде головний суддя, хай зараз вийде
честный журналист.
Та його нема, він же вдома давним-давно сидить.
Порошенко і, і скаже, що пацани, ми проводимо
Матиас едет сюда тогда, блядь.
Їм, їм всім, їм всім, що сидять там в кабінетах, їм на нас начхати.
відкрито, ми завтра покажемо докази, і ми звідси розійдемо. Ми відпустимо цих молодих, ми відпустимо пацанов, поліцію, міліцію, всіх відпустимо.
Люди.
Ми нікого трогати не будемо, нікого провокувати. Хай вони вийдуть і скажуть. Хай вийдуть сюди, якщо вони такі смілі. От той самий міністр оборони, от ті, які пацанов хочуть положити, хай вони вийдуть тут і стануть, в лице нам скажуть, які ще вижили, які ще лишились.
Хай зроблять відкритий суд.
Хай відповідять за Іловайськ, за Дебальцево.
Та хто
Судят тех, кто честно воевал за то, чтобы сейчас все жили.
Визнати накази на проведення Іловайської та Дебальцевської операції зрадницькими та злочинними. Все.
Я надіюсь, що ви нічого вирізувати не будете.
Звільнити від кримінальної відповідальності учасників бойових дій і учасників АТО.
Нічого не записували, друже.
Я ж говорю, то все на їхній совісті хай залишається. Хай вони докажуть своє чесне ім'я.